Привіт, друзі! Це відео мало вийти ще до війни. Саме тоді я цікавилась життєтворчістю Франца Кафки, а його біографія багата підводними рифами, і через це твори цього автора занадто психологізовані. І сьогодні я лише торкнуся однієї із сторінок особистого життя вельми шановного прозаїка для того, щоб описати явище, властиве певній категорії осіб чоловічої статі. Ну, часто саме це явище заважає будувати подружні стосунки. Тобто чоловік нібито й хоче мати сім'ю і разом з тим робить усе, щоб цього не сталося. А в кабінеті психолога з вуст такого клієнта може звучати фраза: «Ну, не заіскрило, щось пішло не так, не зажгло, і я ще не зустрів ту єдину», ну і така інша маячня. І так, комплекс Мадонни і блудниці. Це сексуальний комплекс, описаний в літературі з психоаналізу. Це нездатність переживати збудження в рамках серйозних стосунків. І на це явище звернув увагу Зігмунд Яковлевич, коли описував психологічну імпотенцію. Вважається, що цей комплекс властивий мужчинам, котрі поділяють жінок на дві категорії: на святих і падших, на мадон і повій. І прагнуть фізичного контакту з так званими грішницями, яких зневажають, і навпаки не воліють вступати в інтимні ігри з так званими порядними, обтяженими різними чеснотами. Фрейд писав так: там, де такі чоловіки люблять, у них немає бажання, а там, де вони хочуть, вони любити не можуть. І, на жаль, це явище нерідко зустрічається і сьогодні, а в воєнний час воно загострилось через ряд причин. І якщо подивитися через призму фемінізму, то це про сексизм, про стереотипне приписування якихось ознак, це про гендерну дискримінацію, від якої страждає саме той, хто дискримінує. І це про розщеплення свідомості, про поділ світу на добро і зло, про що таке хорошо і що таке плохо. І такий поділ, звісно, невротизує і доводить до абсурду. Чоловік страждає саме через те, що не може вибудовувати повноцінні стосунки в парі. Що ж в основі цього комплексу? А в основі цього комплексу може бути первинна ненависть до об'єкту протилежної статі через можливу травматизацію, що йде ще від матері. І вже в дорослому віці чоловік буде виявляти садистичні нападки на жінок як неусвідомлене прагнення помститися матері. Ну, а тепер про Кафку. І якби Кафка жив в епоху інтернету, то його б любовні історії В епістолярному стилі не знали б меж. Але у свій час він обмежився звичайним паперово-чорнильним листуванням. Історія знає трьох жінок, з якими у Франца Кафки були романи, що, звісно, не перетнули межу епістолярної близькості. Своє лібідо прозаїк інвестував у листи цим дамам. І першою, кому він довіряв діаманти своєї душі, була Феліція Бауер. Франц любив її дивною любов'ю, писав їй довжелезні послання, в яких чомусь зізнавався в своїй недосконалості. І, можливо, такий хід був розрахований саме на те, щоб викликати в неї співчуття, а можливо, цим він натякав на те, що нічого, окрім листування, не слід очікувати, бо він не той чоловік, з яким буде легко йти по життю. А наступною була подруга Феліції Греція Блох. До речі, він їм одночасно писав листи, і це потім з'ясувалося. Далі він листувався з дружиною свого друга Міленою Полак. Але ж це були жінки із категорії святих, яких можна лише оспівувати і возвеличувати. Але паралельно Кафка відвідує борделі і насолоджується випадковими зв'язками. Ідея шлюбу вселяє в нього огиду, тому він усілякими хитрощами уникає цього. І так, якщо зазирнути за ширму його дитинства і зрозуміти, звідки це розщеплення витікає, то, можливо, причиною цьому занадто покірна мама, яка не могла захистити сина від моральних знущань і токсичності батька. А ми знаємо, що саме в ранньому дитинстві формується базова довіра до світу. Дитина формує уявлення про оточення, а самим першим значимим об'єктом є хто? Є мама. Мама пестить, голубить, задовольняє потреби, значить, мама хороша. Якщо мама забороняє або не захищає від чогось когось, значить, вона погана. Це природній захисний механізм розщеплення, який психіка вмикає тоді, коли боляче. Але цей механізм є примітивним, і при цьому его втрачає цілісність, утворюючи якби дві підструктури, а іноді навіть і цілий ряд підструктур. Тобто, по відношенню до зовнішнього світу психіка нібито розщеплюється на певні структури або полюси. І тоді світ ділиться на чорне і біле, і ігноруються його відтінки. Як бути, коли відстежується цей комплекс? Ну, з Кафкою все зрозуміло, він свій невроз сублімував у творчість. А як бути тим, хто ходить весь час по колу і наступає на одні і ті самі граблі?
Відповідь така: звернутися до фахівця, який допоможе інтегрувати те, що колись було розщеплене. До зустрічі! З вами була психолог Наталія Зайченко. На все добре.